Ну, скажімо так, плюсів набагато більше, ніж мінусів, це 100%, в чому я просто неймовірно рада, що так вийшло, тому що теж є різні роботи, є різні компанії, але брати мій досвід, це, ну, відносно невелика компанія, так, нас там близько 50 плюс людей, це так, орієнтовно. А я один бізнес-аналітик наразі в компанії, і проєктів дуже багато. Це дуже класно, що робота несеться, вони різноманітні, але в цьому і є певні недоліки, тому що частково ти якби пригаєш з проєкту на проєкт, і кожного дня може бути по 5, по 6 мітингів, і вони всі різні, і в один момент просто настає момент, звідки ви, з якого проєкту і що вам від мене потрібно, тому що просто, ну, втрачаєш взагалі, де ти. Але якби це класно, тому що ти розумієш, що ти розвиваєшся в різносторонньому напрямку. По-друге, великий для мене плюс – більшість проєктів є англомовними. Тобто, навіть беручи до уваги, що в мене там 6 проєктів, лише 2 з них наразі українською мовою. Решта – це все іноземні замовники, і не просто там native спікери, а це різні взагалі країни, і ти починаєш розуміти цей акцент, ну, це реально класно. Але теж таки мінус, тому що мовний бар'єр, коли і це не наша рідна мова, і їх так само, зрозуміти один в одного інколи буває досить складно, особливо на лайвстрімах або навіть в документації, все одно це важко. Ну, ще такий, можливо, плюс для мене це те, що це не робота суто в документації наразі, а в мене є ще частинка творчості, тобто я багато створюю презентацій, діаграм, схем, тобто не просто суто текст, а якби трішки творчості додаю і цим самим якби допомагаю своїй команді, в якій я працюю, розуміти вимоги, і за це мені дуже вдячні, тому що я чітко і гарно можу це показати. Ось, інколи, звісно, так, мінусом для мене є проекти, в яких дуже багато незрозумілих слів, в яких я можу плутатись, так, тому мені інколи теж доводиться прям довго над цим сидіти, якщо проект дійсно складний і довгостроковий, тому якби такий невеличкий мінус, але є, але це робота.